Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би показати налаштування такого механізму, який має назву Router-on-a-Stick, тобто роутер на штативі. Е, Чому саме так? Е, Досить часто до мене пишуть і мої студенти, і знову ж таки час від часу десь трапляються такі конфігурації, коли ви маєте пристрій, який є досить високопродуктивним на одному порті, тобто це може бути десять гігабітний S F P або Q S F P е, порт, тобто сорок гігабітний, можливо, будуть сто гігабітні порти. І цей пристрій виконує функцію маршрутизатора. То чому його використовувати, не використати е, як маршрутизатор, а лише використовувати як і комутатор такий гібридний? Тому можна під'єднати на тому одному порті е, саме маршрутизатор до комутатора і зробити доступ фактично е, повністю до мережі інтернет за допомогою VLAN, чи, можливо, знову ж таки зробити сегментацію на віртуальні локальні мережі на самому маршрутизаторі. Для того, щоб це зробити, я маю вже готову намальовану схему, і я хотів спочатку використовувати E V N G для е, симуляції саме такого налаштування, але вирішив, що набагато краще буде використати фізичне обладнання, тобто фізичні пристрої. В ролі мого комутатора буде A X квадрат, і в якому налаштовується за допомогою Bridge VLAN Filtering наш е, сегментація VLAN. І моїм роутер main, який є, це є MAP-Lite, це є однопортовий пристрій, який має лише один порт фізичний. Так? Ну і, мабуть, почнемо налаштування з самого комутатора. Е, перший порт є портом транковим, до якого під'єднаний е, MAP-Lite, я можу навіть його показати, тобто він саме такий. Якщо ми подивимося, от він є звичайним router on a stick на одному кабельку. І фактично, е, якщо ми будемо налаштовувати, в мене поки що в сусідах видно лише один switch один. Ми собі тепер під'єднаємося до нього за допомогою MAC-адреси, для того, щоб можна було під'єднатися, в мене попередньо встановлена статична I P-адреса на моєму інтерфейсі, е, бо інакше буде виникати помилка M A C Sync Timeout. І зробимо собі первинне налаштування. Спочатку додамо собі бріджа. Bridge Local. Використаємо хороші практики, які рекомендує виробник, тобто MAC-адрес для бріджа ми собі встановимо як адмін MAC-адрес, щоб він не змінював MAC-адреси після додавання портів. Портів я маю п'ять. Ну, спробуємо це робити. Інтерфейс bridge port додай до bridge local і інтерфейси буде спочатку Ether один, Ether два, можливо, мене і викине, можливо, ні. Ether три, Окей, я на Ether три під'єднаний. Це є нормальна поведінка, звичайно, такого. Додамо тепер Ether чотири та Ether п'ять. Якщо ми подивимося до нашої схеми, Ether один – це є порт транковий, Ether два буде затегований як access порт, тобто порт доступу, але це є WAN, тому що до мене приходить нетегований інтернет. І я його затегую, передам до маршрутизатора, там відтегую, зроблю D H C P клієнт, і далі вже зробимо якісь налаштування мінімальні даного маршрутизатора. Третій – це є VLAN десять і четвертий VLAN двадцять. Тобто, якщо ми маємо сегментацію на кілька локальних мереж. Можемо одразу вказати, що Ether два – це є мій двадцять другий, Ether три – це є десятий VLAN, Ether чотири – це є двадцятий VLAN. Ми собі одразу, щоб не забути, додамо VLAN десять, він в мене буде management VLAN. VLAN десять, VLAN I D десять до бріджа. Він в мене management VLAN. І ми собі створимо D H C P клієнт саме на ньому. VLAN десять. Окей. І можемо тепер перейти до VLAN, які можуть бути. Е, почнемо з того, що це залишок попередньої якоїсь конфігурації, яку я не до кінця вичистив. VLAN десять в мене може бути як trunk на Bridge Local і може бути на Ether один. VLAN двадцять може бути на тих самих портах, і VLAN двадцять два так само. Окей. І тепер що можемо зробити? Увімкнути Bridge VLAN Filtering. Але перед тим я собі подивлюся, чи в мене ввімкнений RoMON, Tool RoMON. Обов'язково. І подивимося в сусідах, чи я маю біля себе MapLite. Маю. Я поки що бачу якісь інші пристрої, тому що вони в мене під'єднані до якогось комутатора, але ми зараз під'єднаємося собі до MapLite. Там є доданий користувач. Окей, і зробимо tool RoMON set enabled yes. Окей, він у нас додався. Тепер можемо закрити і спробуємо увімкнути VLAN Filtering. Окей. Можемо закрити це вікно і спробуємо під'єднатися до комутатора за допомогою RoMON. І подивимося, хто в нас є тут серед сусідів. Є MapLite наш, який оновлений до останньої версії. Кажемо Connect, ми під'єдналися. D H C P клієнт. Моїм D H C P клієнтом повинен бути утворений VLAN. Тобто я спочатку переходжу до інтерфейсів і кажу VLAN двадцять два. Він в мене називається, хай буде WAN. VLAN двадцять два до інтерфейсу Ether один. Одразу можемо собі додати VLAN для клієнтів наших, тобто VLAN десять, він буде management VLAN також, і VLAN двадцять, тобто VLAN двадцять. VLAN двадцять. Окей. Спробуємо додати тепер D H C P клієнт на VLAN двадцять два. Ми бачимо, що отримали адрес. Можемо перевірити, чи ми маємо інтернет.
Окей, інтернет є, маємо D N S. Додамо правило Firewall N A T, тобто правило Masquerade. І моїм out інтерфейсом не буде вже інтерфейс Ether один, а буде VLAN двадцять два мій WAN. Окей, ми додаємо його. О, два рази додав. Зачасто клікаю. Тепер додамо собі адресацію для VLAN десять. Щоб було простіше, це буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять один двадцять чотири. І для VLAN двадцять нехай буде сто сімдесят два двадцять двадцять один двадцять чотири, VLAN двадцять. Додаймо собі ще D H C P сервера, тобто, щоб можна було перевірити, що все працює, але ми не будемо додавати їх руками, ми маємо для цього Wizard. D H C P Setup на інтерфейсі VLAN десять, далі, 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 далі. Додамо D N S, хай буде той, який є від провайдера, і так само додамо собі для VLAN двадцять і перевіримо, чи в нас все буде відповідно працювати. Оп, ми забули D N S. Далі, окей, є VLAN. Бачимо, що комутатор в нас отримав з VLAN десять на менеджменті адресу. Тобто теоретично в нас воно працює, але перевірити найпростіше. Коли я є під'єднаний до інтерфейсу Ether три, ми спробуємо змінити налаштування мережевої карти за допомогою вже не ручного, а D H C P. Окей. Є testing, бачимо, є bound. Давайте перевіримо, чи я маю інтернет. Можна собі трошки збільшити. Спробуємо I U A. Окей, я маю інтернет. Якщо я відкрию браузер, можемо спробувати відкрити Укрнет, наприклад, або дядька Гугла. Тобто, фактично, в нас все працює. Е- Якщо переключитися до іншого порту, до порту Ether чотири, який є портом для VLAN двадцять, то за якийсь час я повинен отримати lease на цьому VLAN. Бачимо, що є адреса сто сімдесят два двадцять двадцять двісті п'ятдесят чотири. Знову ж таки, можемо спробувати спінгувати чотири вісімки. Бачимо, що в мене є доступ до інтернету, і саме так воно налаштовано. Якби на цьому було би кінець. Е, дана конфігурація є не лише для таких однопортових пристроїв. Так? Ви можете використовувати м, доставку інтернету за допомогою VLAN, якщо ви маєте Dual WAN, Triple WAN, тобто під'єднати собі ваших провайдерів до одного комутатора і вже термінувати їх на VLAN на самому маршрутизаторі, що, в принципі, також є досить хорошим рішенням і хорошим м, таким підходом для того, щоб мати м, можливість більш ефективно використовувати пропускну здатність ваших високошвидкісних портів. Е, На цьому це все. Всім дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Запрошую знову ж таки на курси, які е, в сайт до курсів є в описі до даного відео.
І так само е, звертайтесь за технічною допомогою, а не лише е, за навчанням. Всім ще раз бажаю гарного дня і дякую за увагу.